Зґвалтував три сотні дітей. У Франції винесли вирок лікарю-педофілу Жоелю Лескуарнеку за наругу над сотнями його ж пацієнтів, середній вік яких був 11 років, злочинця засудили до 20 років тюрми. Процес сколихнув Францію, адже злочини педофіла можна було зупинити набагато раніше. Наругу над своїми пацієнтами він чинив із 1989 до 2014 років, але про нахили хірурга було відомо ще у 2000-х. Тоді американське ФБР повідомило французьких колег, що лікар відвідував сайти, присвячені насильству над дітьми. Утім, Лескуарнек відбувся 4 місяцями умовного покарання і ніхто не призначив йому психіатричну експертизу. Він продовжував оперувати дітей і лікувати їх, поки у 2017-му не потрапив за ґрати за підозрою у зґвалтуванні двох своїх племінниць, а також 6-річної дівчинки і 4-річної пацієнтки. Тоді хірургу дали 15 років тюрми. Під час слідства поліція дослідила його щоденники і зробила шокувальне відкриття. Лікар описував усі випадки насильства над пацієнтами, а їх кількість перевищувала 300. Коли слідчі контактували із можливими жертвами, виявилося, що багато з них уперше дізнався про злочин від поліції, адже на момент наруги потерпілі перебували під дією анестетиків. Нині 74-річному Лескуарнеку дали 20 років тюрми, і цим вироком не задоволені ані жертви, ані їхні адвокати.
Premièrement, avec du soulagement, ce que c'est
Я відчуваю, що, по-перше, полегшення, тому що все скінчилося.
Et deuxièmement, avec un peu de regret, parce que
А по-друге, певний жаль, тому що він може вийти на волю через кілька років.
il peut sortir dans quelques années. Ça veut dire que les enfants qu'il va croiser à ce moment-là ne sont pas protégés.
А це означає, що діти, з якими він зустрінеться в той час, не будуть захищені.
20 ans, c'est peu. 20 ans, c'est peu au regard du nombre de victimes que nous avons dans ce procès.
20 років – це мало, враховуючи кількість жертв цього процесу.
Il est temps que les textes changent et que l'on puisse effectivement avoir peut-être une peine plus adaptée
Настав час змінити законодавство і винести вирок, який би більше відповідав винятковому характеру цього процесу. І це те, про що ми шкодуємо сьогодні.
au côté exceptionnel de ce procès.
Але в будь-якому випадку ми не могли вийти за рамки законів.
Et c'est le regret que nous avons aujourd'hui. Mais